І сьогодні в нас буде, скажімо так, друга частина а, великого такого відоса. Першу частину ви, можливо, вже бачили, а якщо ні, то посилання залишаю десь ось тут підсказочка, і сама прев'юшка виглядає таким чином. Обов'язково подивіться для того, щоб зрозуміти, яка в мене була проблема. А проблема була в тому, що я постійно кидав якісь напрямки і не міг дійти до конкретного результату. Ні в спорті до чогось великого, ні в своїх бізнесах, які я починав ще років з п'ятнадцяти-шістнадцяти. І приблизно десь в двадцять п'ять років я знайшов це рішення, про яке я вам трошки розповів в попередньому відео, і зараз максимально детально розповім ще в цьому відео. Рішення дуже просте, і якщо ви будете використовувати ось цю мою стратегію, то у вас також все буде виходити, і ви будете досягати свого результату. Особисто я вважаю, що є три основні напрямки, які треба розвивати кожній людині в сучасній Україні. Це не важливо, яка у вас стать, неважливо, якого ви віку. Якщо ви просто людина, вам важливі ці три напрямки в собі розвивати. Перший напрямок – це фінанси. Що буде, якщо у вас не буде фінансів? Ви можете сказати, ну, найважливіше любов. Так, можливо, але що буде, якщо ви бачите свою кохану людину і ви розумієте, що ви не можете їй нічого подарувати, ні, нікуди відвести, щоб вона посміхнулася. Ви просто живете в якійсь картонній коробці і невже ви хочете так жити зі своєю коханою людиною? Або якщо щось може статися з вашим здоров'ям, або з здоров'ям ваших якихось родичів, у вас повинні бути фінанси для того, щоб вирішити ці проблеми. Тому фінансова складова має перше місце з цих трьох, які вам треба розвивати обов'язково, незважаючи ні на що. Фінансовий спектр дуже важливий. Другий напрямок – це спорт. Ну, чесно кажучи, я думаю, що пояснювати, чому спорт, спортивне тіло та здорове тіло важливо, я думаю, ну, не варто. Взагалі у мене вказано, що це спорт, але мається на увазі саме здоров'я або спорт, або і спорт, і здоров'я. І ви зможете вказувати цілі, які не просто йдуть на спорт, а можливо навіть на ваше здоров'я. Це можуть бути будь-які цілі, які покращують саме вашу фізичну форму. Це дуже важливо. А ось третій напрямок – це саме саморозвиток. Я вважаю, що це також дуже важливий пункт, який обов'язково повинно включати в ці, ну, скажімо так, тренування. Ви повинні бути інтелектуально розвиненою людиною, щоб розуміти взагалі, як працює цей світ, щоб вами не могли маніпулювати, щоб у вас була стійка психіка і ви могли адекватно реагувати на все, що з вами коїться. Вважаю, що саме розвиток, спорт, здоров'я та фінанси – це найважливіше, що є у сучасної людини і що треба розвивати.
І так, в кожній з цих трьох ніж я ставлю собі мінімум одну задачу. Це залежить від того, наскільки ця задача велика і скільки потребує сил та часу. Якщо задачі маленькі, я можу робити е, не одну, а до трьох різних задач. І ось вам приклад. Після того, як я виставив якусь конкретну задачу, яку мені потрібно виконувати, я обов'язково визначаю точку А, це те, де я знаходжусь зараз в цій задачі, і обов'язково точку Б, це те, до чого я хочу прийти за конкретний період часу. Беремо тридцять днів. І як я вже казав раніше, я починав з підтягувань. В день перший, точка А, я роблю п'ять-шість підтягувань, день, е, точка Б, день тридцятий, я вже роблю двадцять підтягувань. Ось вам прогрес. Ось таким чином і працює ця стратегія. Кожного дня виконуйте дію і доходите покроково до результату. Але це все треба контролювати. І так, я планую в першу чергу зробити цей челендж особисто для себе. Я випишу декілька своїх цілей, я виставлю точку А та точку Б, і я повністю все пропишу, як мені досягнути конкретного результату з конкретними моїми бізнесами або з конкретними якимись спортивними досягненнями. Якщо вам буде цікаво долучитися е, та прийняти участь в цьому, в цій двіжухі, да, в цьому челенджі, то ви можете зараз потрапити в перший потік. Але хочу сказати те, що я не зможу взяти багато людей, тому що буду особисто працювати з кожним з вас. Тому якщо ви дійсно хочете проставити свої цілі та дойти до них і отримати результат за ось ці тридцять днів, welcome, посилання в описі на анкету. Заповнюйте. Я готов взяти під свій особистий контроль лише обмежену кількість людей в перший потік. Ви поставите собі цілі, позначите точки А і точку Б та почнете працювати над собою. Всі будуть знаходитися в одному ком'юніті, і ви будете бачити цілі інших людей та те, як вони йдуть до свого результату і не здаються, або хтось все ж таки здається. Важко буде всім, я це обіцяю, особисто якщо ви поставите дійсно круті цілі. Але ви будете бачити, як інші виконують свої цілі, як вони не зливаються, або як вони зливаються. Це буде мотивувати вас.
Не здаватися. І особисто я буду приймати е, участь як звичайний е, учасник цього проекту. Я буду ставити свої цілі і так само йти до них. Тому ви будете бачити ще й як я виконую ці цілі. А також я буду контролювати те, щоб ви виконували, виконували свої цілі. Ви можете подумати про те, що у вас може щось трапитися дійсно серйозне, і ви не зможете виконати якісь свої основні оці задачі. І я також подумав про це. І я даю один день, який ви можете пропустити. Але за цей день буде якийсь штраф. Особисто я ще не знаю, що саме це буде. Або це будуть гроші, або це будуть якісь дії, які вам треба буде зробити. Для того, щоб а, наступного разу ви навіть не думали, що ви можете а, якось ем, прогавити цей день. Все, один день, лише один день. Іншого другого дня не буде. Просто вилітаєте з проекту. Чому? Чому так жорстко? Тому що е, сам сенс цього проекту і є в, те, в тому, щоб виконувати завдання кожного дня, незважаючи ні на що. І я вам рекомендую виконувати ці завдання якомога раніше. Бо якщо ви будете відкладати на вечір, то ввечері щось може статися і ви не зробите це завдання. Тому якомога раніше треба це виконати і потім вже спокійно е, працювати весь інший день або відпочивати, як, ну, це залежно від того, який у вас взагалі день. Один день можна прогавити, це може бути у кожного, але все, більше ніяк. Ну, тому що неможливо просто пропустити половину днів, можливо, заплатити за це все і потім сказати, я пройшов проект, але він чомусь не дав результату. Сенс якраз таки проекту в тому, що він дасть результат, якщо ви його пройдете від початку до кінця, від точки А до точки Б. І лише в такому випадку у вас буде результат. А якщо ви будете пропускати, результата не буде. Хто хоче долучитися до першого потоку, вам необхідно заповнити малесеньку анкету, посилання на неї є в описі, а також ви можете бачити її зараз на екрані. Це необхідно для того, щоб зрозуміти е, взагалі, кого я буду брати в цей перший потік. Я скажу зразу, я не можу взяти фізично всіх людей, тому що особисто буду з кожним з вас працювати. І так як я буду це робити особисто, то кількість мого часу, вона обмежена. Я не зможу взяти багато людей. А я розумію, що за таку вартість буде, ну, чесно кажучи, більше людей, ніж я зможу пропрацювати. Вартість проєкту на тридцять днів буде коштувати лише одну тисячу гривень. Це лише перший потік. Далі ціна буде дорожча. Це всього тридцять три гривні в день. Це менше, ніж одна чашка кави.
І так, ми з вами, особисто зі мною, встановлюємо конкретні ваші цілі по цим трьом напрямкам. Можете поставити одну ціль, можете поставити більше, але а, у вас повинно вистачати часу, тому що злитися не буде можливості. Тому краще поставити одну ціль і чітко виконувати її кожного дня, чим наставити багато цілей і злитися вже на першому тижні. Також фіксуємо точку А, де ви знаходитесь зараз, і точку Б. Це той результат, до якого ви хочете дійти за ці тридцять днів. Навіть якщо ви не дійдете, але все рівно прогрес у вас буде, це особисто я вам гарантую. Чому? Тому що ви будете знаходитися в ком'юніті, яке буде вас мотивувати рухатися та не здаватися. У вас буде реальний результат цього проекту. У вас буде конкретна точка А і конкретна точка Б. Кожного тижня ми з вами будемо підводити підсумки. Я буду бачити ваш прогрес, ви будете бачити прогрес учасників і ви будете порівнювати е, підсвідомо себе з ними. У вас включиться е, спортивний інтерес і ви будете намагатися змагатися з іншими учасниками. Ви самі будете робити ось це своє життя, своєї мрії, свого е, себе ідеального. Але моя основна задача в першу чергу це те, за що ви платите ось цю суму, так це сформувати це ком'юніті, яке буде вас мотивувати працювати і контролювати вас, щоб ви не злилися а, раніше, щоб ви дійшли до фіналу, щоб кожен з вас дійшов до своїх цілей, які ви поставили та не здавався. І це, чесно кажучи, дуже важливо. Просто згадайте, з якою легкістю ви самі з собою договорюєтесь, аби ну нічого не робити, аби поспати на п'ять хвилин довше, аби не піти на своє тренування, аби не помити посуд вчасно, чи випити ще одну бутилочку пивка, і потім кожного разу ви жалкуєте про це. Я в цьому просто впевнений, бо це є і у мене. Моя задача не дати вам злити самого себе, бо мозок, ну, він не хоче працювати. Йому і так комфортно, поки є звичайна їжа, поки він не голодний. А ось вам, як людині, треба більше. Вам треба досягати нових результатів і ставати більш фінансово розвинутими. Ну і не тільки фінансово. Всі цілі вам потрібно а, робити краще і краще і краще. Вашому мозку це не потрібно, тому він буде заважати вам.
Особисто я вважаю цей проект максимально крутим, тому що ви самі ставите свої цілі, які вам потрібно в вашому житті, ви будете їх е, виконувати, тобто йти до своєї кращої версії. А я та ком'юніті будуть допомагати вам не злитися з цих цілей, тому що злитися, якщо ви працюєте один, ну буде дуже легко. Ви просто домовитеся з, із своїм мозком і, ну, зіллєтеся. Я думаю, ви самі розумієте, що зливаються дуже швидко і, ну, можливо, навіть дев'яносто відсотків людей, я не знаю, але дуже багато. Якщо вам цікаво прийняти участь, то в посиланні є форма, яку вам необхідно заповнити. Це звичайна Google форма для того, щоб я побачив всіх учасників. І я особисто буду відбирати декількох учасників, яким дозволю долучитися до першого потоку. Я не зможу взяти всіх чисто фізично. І зразу хочу сказати те, що в кінці цього челенджа, через тридцять днів, я обов'язково покажу всім на цьому каналі, а також в телеграм-каналі свої результати. Я покажу вам всі свої цілі, які я ставив. Я покажу вам точки А та точки Б. І найголовніше, я покажу вам результати учасників, які приймали участь в першому потоці. Я покажу вам, скільки людей злилося і скільки людей дійшли до результату. І також покажу е, досягнення цих людей, які дійшли, яка точка А у них була і яка точка Б у них стала. Також е, візьмемо невеличкі коментарі у учасників, які, від, які розкажуть, як їм сподобалось, не сподобалось і скільки разів вони намагалися злитися. Коротше, я вам хочу сказати те, що перший потік, він буде дуже крутий і через те він буде коштувати лише тисячу гривень. Це максимально мінімальна ціна, тисячу гривень за тридцять днів, ну дуже мізерно. І ці гроші, вони дійсно коштують того, щоб заплатити і дійсно отримати результат. А ось другий, третій потік, вони будуть вже трошечки дорожчі і, скоріше за все, людей там буде набиратися також більше. Тому я рекомендую запригувати в перший потік, хоча я не впевнений, що зможу взяти всіх. Думаю, буде небагато місць. Подивимось.